Мін'юст своїм наказом розширив перелік осіб, які мають право отримати документи про народження дитини. А саме, це раніше були батьки, батько або матір, а на сьогоднішній момент це бабусі, дідусі, брати, сестри повнолітні, дядь та тітки, дідусі та бабусі та уповноважені особи по правам дітей. Це та повноважені особи, які діють в інтересах цієї дитини, які працюють за довіреністю. Бета-версією, яка у нас зараз має тестувального характеру таку дію, це подача заяви на державну реєстрацію шлюб онлайн. Тобто, сидячи вдома, ви можете подати заяву на державну реєстрацію шлюбу, закріпити електронні цифрові підписи, не ходячи до відділів ДРАЦС, а прийдячи тільки один раз на саму державну реєстрацію шлюбу. Це дуже зручно, та ви не витрачаєте свій час для цих дій на черги, на світло, на тривоги, а приходите тільки в зазначений час на державну реєстрацію шлюбу до відділу. Шлюб за добу він у нас працює з 2016 року, він працює на сьогоднішній день. У нас є комунальні підприємства, які працюють з Південним міжрегіональним управлінням юстиції міста Одеса, то ми їх обслуговуємо громадян. Тобто це захотіли сьогодні за час зареєструвати свій шлюб у вибраному приміщенні, і відділ державної реєстрації супроводжує цей процес документами.